Сподіваюсь, дане відео допоможе вам уникнути, скажімо так, незручних ситуацій. На даний момент є декілька кейсів, таких розповсюджених, за допомогою яких дуже швидко і легко розповсюджують зловмисний код за допомогою GitHub. Це може бути тестове завдання перед працевлаштуванням або ж зробити пару фіксів. І перший, і другий варіант передбачає, що вам нададуть доступи до певного приватного репозиторія. Він, звісно, буде непростий і складатиметься із багатьох файлів і папок. І так вам дають посилання та доступи до репозиторія, ваша задача його клонувати і виконати завдання, перелічені у ТЗ. Із цікавого, є декілька Unicode символів, якими можна закодувати пустоту. Це символи із нульовою шириною, всі їх можна знайти, приміром, на Mac, ввівши комбінацію Ctrl-Command Space. І ви побачите, що це дійсно пустий символ. На перший символ TypeScript реагує адекватно, а от інші два підсвічуються у синтаксисі як invalid. Граючись із комбінаціями даних символів, в деяких випадках можна приховати код, що йде за ними. Інший кейс – це обфускація. Є готові ліби, які з радістю перетворять код, який не потрібно бачити стороннім очам, у такий, що фіг зрозуміє, що там написано. І це не про мініфікацію, це інше. Код стає не те, що нечитабельним, там взагалі нічого не зрозуміло. У даному репозиторії я залишив вам приклад уже обробленого коду. Ще один кейс – це Git Large Files Storage. Сюди можна помістити файли із external кодом і підтягнути його при запуску проекту. Я ж показую вам самий простий спосіб. Як бачите, вроді нічого цікавого, але якщо почнемо скролити, там десь все-таки щось є. Насправді даний кейс дійсно не цікавий, тому що те, що я бачив до цього, це взагалі просто пустота. Ти можеш щось побачити, якщо відкриєш той конкретний файл у текстовому редакторі чи редакторі коду. Git просто показує, ну, типу, все, там далі нічого цікавого. У нашому випадку це купа пробілів і просто функція eval, яка може запускати стрінгу як JavaScript. Ну і давайте змоделюємо реальну життєву ситуацію. Я клоную даний репозиторій, руки тремтять від потенційної роботи, тому я відразу це все діло швиденько запускаю. І все, добрий вечір. У директорії Downloads створився пустий TXT файл. Звідки? Незрозуміло. І ще раз, даний кейс прям дуже банальний, але живі кейси, вони прям цікаві-цікаві. Тому бережіть себе.